Здравствуйте! Я жінка Svitlana, і сьогодні ми з вами в'яжемо ось такий двосторонній візерунок. З обох сторін однаковий. Бачите? На лівій спиці кількість петель має ділитися на три плюс дві кромочні. Першу петлю знімаємо, між першою і другою петлею витягуємо на себе петлю і потім пров'язуємо дві петлі разом лицьовою за задні стінки. Наступну петлю виворітньою. І так до кінця ряду. Так, в кінці ряду останню петлю виворітною і кромочну петлю виворітною. Роботу повертаємо і так само в'яжемо ряд на іншій стороні. Між двома петлями протягуємо на себе петлю і пров'язуємо разом лицьовою за задні стінки дві петлі разом, потім виворітна і так до кінця ряду. Дуже простий рисунок для трикотажного полотна.
Так, виворітна і кромочна. Ось такий рисунок. Ось такий самий з іншої сторони. Натхнення і гармонії. Дякую.